Избави всякаго раба Твоего, архиепископа Амвросия, и богоспасаемую его паству, и всегда яко милость исполни.
Знаменательный день в вашей жизни, когда вы были призваны на апостольское служение, примите искреннее поздравление от клира и прихожан Свято-Троицкого собора. В эту усердную молитву мы молимся, что Господь крепость вам дал, чтобы Господь дни ваши благословил миром. В этот день мы приносим символ нашего уважения в руки святых. Говорят, как на аромат цветка летит пчела, так на усердную молитву сходит благодать Святого Духа. Мы просим Господа, чтобы сила божественной благодати осенила вас, ибо вы своим назиданием и примером влечете нас к истинной христианской жизни. И наше желание, чтобы Господь крепость вам дал, чтобы вы долго трудились на древней Черниговской епархии. Много вам лета и сполна.
Шановний владика Амвросій, шановні земляки-прихожани, сьогодні у цей великий день мені дуже приємно бути у нашому Троїцькому соборі, вітати владику Амвросія, великого патріота землі Чернігівської, людина, яка служить Господу, яка пам'ятає про всіх нас, шанує і поважає. Я на цей Великодень був в Єрусалимі, в святих місцях, і запрошував владику Амвросія, щоб ми разом відвідали на Великодень святі місця. Він мені сказав, що я не можу в цей день полишити свою паству і Чернігівську землю. І таким чином ще раз показав, який він великий патріот нашої рідної Чернігівщини. Але, владика Амвросій, я у нашому Єрусалимі, на святій землі, привіз звідти в дар вам, в дар храму, ікону Святий Микола Чудотворець і Феодосій Чернігівський.
Я хочу сьогодні, у цей день, коли ви заступили на служіння пасторське Чернігівській землі, подарувати вам от оцю священну реліквію 19 століття. Тисячі людей молилися на неї. Майже сотню років вона пролежала в Єрусалимі. Сьогодні вона буде радувати нашу Чернігівську землю. І святий Феодосій Чернігівський разом із святим чудотворцем Миколаєм повернувся на Чернігівську землю. І вручаю вам, владика, цю реліквію із сертифікатом на неї. І дай вам Бог здоров'я, многая літа, щоб ви служили і прославляли нашу рідну церкву і нашу рідну землю.
Боже благословення хай прибуде. І всі виражають своє бажання, щоб я був патріотом, щоб я був таким палким молитвенником. І я приймаю ці поздоровлення, але тільки як програму для дальнішої моєї діяльності. Тому що у мене немає нічого цього. Це таке приписують. Але тільки хочуть, щоб таким я був. Ну, і я постараюся таким бути, щоб дійсно наша віра на Чернігівщині не вгасала, а процвітала. Щоб дійсно, як на цій землі були святі люди раніше, так вони були тепер і після нас, щоб Чернігівська земля сіяла святостю, чистотою, любов'ю, добротою, а саме головне, щоб на цій землі люди спасалися. І я дуже щиро дякую вас всіх за ваші молитви, за ваші побажання, за те, що ви сьогодні тут присутні і разом молилися з усіма нами. Хай Господь благословить кожного з вас миром, любов'ю, добротою, щоб наша церква була на висоті і щоб наша держава вийшла з такої, знаєте, кризи. А криза – це суд Божий. І щоб стала на шлях відродження. А це залежить не тільки від однієї людини, а від всіх нас. І кожен із нас повинен якусь принести свою долю для того, щоб відродити державу і відродити нашу віру.